Шість павлоградських жінок сьогодні розважають відвідувачів ярмарку на житловому масиві Тополя один. Кажуть, торгівля під музику краще.
Люди із енергією йдуть, не проходять мимо, чують нас, слухають і купують те, що їм нравиться.
Олеся на ярмарку торгує ковбасою. Помірні ціни від виробника людей приваблюють.
Сырокопченая колбаска у нас представлена от шестидесяти гривен и выше, то есть до девяноста гривен. Вареная колбаска тоже представлена от двадцати гривен до сорока гривен. Сосиски, сардельки э, тоже разные. Есть полукопченые, есть просто вареные, есть из куриного мяса.
Тетяні ж найбільше зель сподобався.
Очень вкусный, нежный, мясной. Запах такой у него шикарный. И вкус необыкновенный. сорок две гривны – это вообще не деньги на сегодняшний день. Поэтому предлагаю всем.
Перевірити якість товарів на ярмарку та продуктами на вихідні запастись приїхав заступник голови облдержадміністрації Іван Stupak. За сиром чергу відстояв.
Я брал у них на площади Ленина, мне нравится. Да, сыр. И масло вот в пачках хорошее.
Потім ще й масло купив, а завершив торговий похід вінницькими яблуками.
Мы приехали на рынок, и вот нам предложили, если у вас есть такое желание, вы можете заехать, у нас будет ярмарка, и можете поторговать тут поближе к народу. Там туда редко заходит народ, как э, заходит, конечно, но тут, тут более и, и веселее, музыка, концерт.
Найбільше людей біля яток з яйцями, бо ціни на них не кусаються і нижче, ніж у магазинах. Наприклад, десяток маленьких коштує чотири гривні.
Мы торгуем от, от птицефабрики. У нас очень вкусные яйца и свежие всегда.
Іван Stupak каже, такі ярмарки потрібні мешканцям, адже тут товаровиробники працюють без посередників, тож люди можуть купувати продукти без націнок.
Основная цель – это приблизить как раз к потребителю наших производителей. В основном фермерское производство, которое специализируется как раз по сезонам. Это овощная продукция, мясомолочная продукция, которая крайне необходима сейчас.
Чиновники пообіцяли, подібні ярмарки стануть постійними, бо людям вони до душі. Людмила Вітісь, Юрій Пальонко, Дніпропетровський державний.